Сьогодні в нас буде така чудова подія, що є благодійники і меценати, які вміють заробляти гроші і мають бажання допомогти жителям міста Луцька і спонсорують нам новий електрокардіограф, який є дуже необхідним, тому що і смертність, і захворюваність серед населення як міста Луцька, так і взагалі в цілому по Україні є дуже високою і займає перше місце серед серцево-судинних захворювань.
Це юридичні документи, це інструкція. От. Ну, ми сподіваємося, що вони стануть вам в пригоді. Ми віримо в те, що ви е, справді будете корисні е, в медичній допомозі мешканцям цього району. І нам казали, що це найбільш сучасний такий прилад для діагностики на такому ранньому етапі. То сподіваємося, що і оперативне, і сучасне дуже допоможе людям.
Дякуємо благодійному фонду, дякуємо Ігорю Палиці, що він живе в нашому місті, що він дбає про наше населення і дбає про медичних працівників, допомагає їм в роботі. І дякуємо не тільки від себе, а взагалі від всіх жителів Луцька.
Це саме, що найнеобхідніше, що в роботі лікаря, сімейного, терапевта повинно це робитися. Тому що дійсно, Ігор Васильович сказав, шістдесят вісім смертей, процентів це якраз серцево-судинних. Амбулаторія буде обслуговувати десять тисяч населення, весь цей привокзальний район, звідси аж до, до Проміня. Ось і дітей, і дорослих, дві тисячі дітей, вісім тисяч дорослих. Буде працювати п'ять лікарів тут, якраз буде зручно людям. вісімдесят відсотків людей буде отримувати тут допомогу, починати, закінчити лікування, двадцять будемо відправляти в першу поліклініку чи міську лікарню, чи обласну вже на додаткове обстеження. Але для більшості людей зручно.
Ігор Петрович Палиця виконує свої зобов'язання не тільки перед виборами, але й постійно.
Ні, то правильно, це відомо.
Ось, і співпраця з фондом у нас є безпосередньо першої поліклініки і амбулаторії. Вона налагоджена вже не перший день і роками, і тому, не знаю, можна сказати, що політик нової генерації, бо, як правило, політики перед виборами обіцяють, а то вибори минулися, і ми маємо дійсно гарні, чудові кроки.
Ми якраз вчора повернулися сорок медичних працівників, побували в Буковелі, враження дуже хороше.
Допомоги, так. Так, відпочили.
Особливо ті люди, які там ніколи не були в Карпатах, для них це, знаєте, подвійне таке враження. Всі задоволені, все добре. Дякуємо за таку співпрацю і допомогу.